Доброго ранку! Сьогодні четверте серпня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні я оголошую флешмоб. А, і конкурс, чи як там називається у блогерів. Коротше, ем, ти, той, хто зніме відео е, про те, що він іде в тролейбус і вимагає від, е, кон-, значить, плати тільки готівкою, знімає відео про це, як він може, с-, знімає себе, як він захищає свої права. І, е, приши-, присилайте мені це відео на Viber, з-, е, на мій телефон нуль п'ятдесят двісті шістдесят дев'ять вісімдесят нуль три. Е, Флешмоб називається «Збережемо гривню в тролейбусі». Будемо платити тільки готівкою. Відстоюю, е, буде, сьогодні будемо відстоювати свої права і зах-, і свою свободу. Беремо приклад у громадського об'єднання «Багнет Нації Чернівці» Тані Албут. Беремо приклад у Марка Воланда. Підписуємося у Фейсбуці на канал ГО «Багнет Нації». Я вам тут напишу. Дивимося його відео проти цифровізації. Дивимося, вчимось сьогодні, як, е, що як треба розмовляти, як треба, ем, юридично себе захищати. Значить, хто зніме відео найкраще, е, це буде зі мною консультація одна година безкоштовно. Юридичний захист, е, значить, підтримка, е, я, мої поради, поради, е, можу подарити волевиявлення від Мар'яна Чави. Е, Ну, тобто багато чудових речей. Доєднуйтесь до нашої команди. З нами цікаво, з нами гідно, справедливо, чесно. Ми люди. Е, Ми проти цифровізації, ми проти цифрово-, ми проти цифрової валюти. Ми є в Чернівцях гідні, чудові, цікаві. Е, Пишіть мені, будь ласка, під цими коментарями і, і підписуйтесь ще раз на Таня Албут в Фейсбуці.